Привіт, друзі! І сьогодні я буду грати в Steal a Brainrot! Так, мене тут кудись стрілочка веде, давайте побіжимо. Так, в мене тут є біта. Поки що не знаю, для чого вона. Так, ну, мені каже, треба щось з ним зробити.
Nubini Pizzanini.
А, воно типу до мене йде? Ну-ка, давай подивимось. Ну, з піцею на голові. Блін, я теж піцу захотіла одразу. Так, ну він common. Давай, заходь до мене. О. І він, типу, а, да, він мені гроші дає. Так, давайте. Почекаємо. Так, в мене вже є 80 доларів. Мені ще треба. О, от ще ну, давайте.
Nubini Pizzanini.
Ще отаких от. До чого ви мене пихаєте?
Nubini Pizzanini.
Я зараз на всі гроші отак от понакупаю їх.
Nubini Pizzanini.
Один чогось не нубик трошки. От, забираємо гроші. Давай. От, і зараз будемо так, треба закрити. А давайте підемо в когось щось воровати. Так, 35 тисяч. 35. Так. Я бачила в когось. О, тут треба зворовати 100%. Там у мене є 10 мільйонів. А тут можна якісь улучшалки купити? Я не знаю зараз. Давайте подивимось, ну в когось там. Так, тут не то, не то, не то. Відкривайся! Давай, я хочу в нього щось зворувати. О, 5, 4, 3, 2, 1. Блін, він вийшов. Жаль. Давайте підемо подивимось, може, отам от. Це цього хлопчика? Ні, це не цього. Давайте подивимось. Ну тут не так круто, ну я оцього можу крабика. Якраз давайте подивимось, через скільки? Через 101 секунду. Це багато, а тут через скільки воно? Вже? Вже. Треба от. Ну ти мене не. Та ну дай мені, блін, пройти!
Giraffa Celeste.
Да ну. Да ну відстань! Да? Ладно, дай мені пройти просто. Так, я ресетнусь, коротше, бо він мене щось не любить.
Так, зараз. О, в мене є вже 500 доларів. Так, давайте щось. От, наприклад, Рілері. Ні, Рілері, Ріла Оптік. Це 750, це 3000. Давайте. Щось є, от 500, давайте, йди.
Tim Cheese.
Йди туди. Чим чимс. Саме. Ні, ну, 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 ну. Хтось з мене хотів цього вкрасти. Треба. Так, він вже більше дає грошей. Так, там. От навіщо в мене красть? В мене нічого ж там не досі немає ніякого крутого. Навіщо в мене щось красть? Так, давайте подивимось. Тут я бачила, в когось якісь пружини є.
Chimpanzini bananini.
А, тут от вони коштують. Так, я хочу оцей Speed Coil.
Rhino Tosto.
Да, я буду на нього купити. Так, а тут пише. В когось 7 більйонів Кінг. Кінг, де цей Кінг? Мені в нього. Ось він. Мене щось з нього зворувати треба. 11 секунд, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. А, що за. А, що зі мною? Ви це бачили? Ну, а тут поки що нубік. Да ну відстаньте від мене, навіщо мене ще ос? Мене вже не треба ос. Да ну відстань!
Burbaloni Luli Loli.
Бурбалоні, лулілоні, давай, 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 давайте. Да, я вкрала бурбалоні лулілоні. Yes! В мене є тепер бурбалоні лулілоні. Навіщо ти мене пнув?
Glorbo frutto.
Навіщо ти мене пнув? Що я тобі зробила, а?
Glorbo.
Треба теж локнуть base. Так, плюс 5 тисяч. 6 тисяч треба купити. Там, мабуть, цей. Щоб швидше бігати, а то в мене зараз все позабирають. Да, точно треба. Так, давайте. У мене вже тут 3 тисячі вже накопичилось. Я не буду його продавати. Так, давайте як хто когось ще вкраде, мені більше красти подобається, не знаю чого. Через скільки секунд воно? Через 100?
Цікаво. Так, давайте подивимось. Тут якесь колесо є. А, воно через 40 хвилин у мене відкриється. Давайте подивимось. Може, когось тут є. 76. А як?
Glorbo fruto.
Я отут дуже вкрасти хочу. Тут он є десь за 10 мільйонів. Але він, мабуть, купив, знаєте що? Він, мабуть, купив ту штуку, щоб воно завжди було. Да, мабуть, так. Давайте от в мене. Давайте. Моя, да, my base, my base, my base. Так, давайте, може, тут він вже мені десь. Да, все. Зараз я як позбираю. Давайте, от трулімеру трулічіна.
Trulimero Trulicina.
Все. У мене є трулімеру трулічіна, але скільки вона дає? Ну, небагато, але теж круто. Так, давайте. У мене тут два нормальних пети, і зараз давайте я подивимось, може, в когось вкрасти можна щось. Так, давайте трошки заховаємось.
Perochello Porchello.
І так зараз вкрадемо цей за 7 мільйонів. Сподіваюся, я зможу. У мене тут base. О, так, давайте. Я тут буду чекати, <laughs> поки воно не відкриється. Бо він мене не зможе вбити. Реально не зможе ніяк, просто ніяк. У мене хтось хоче вкрасти, так быстренько респавнимося. Ні. Ну ви ти взагалі. Хто в мене там вкрав? Він в мене все вкрасти хоче. Да ну ви приколюєтеся. Навіщо тобі нубійні плазіні, а? Бах! Давайте, бах!
Nubini Ballerina Cappuccina.
Та ну нафіга тобі?
Nubini Pizzanini. Ballerina Cappuccina.
Все, не пролізеш. Але мені треба повернути мою здобич. Тому я зараз отак от заховаюся і буду чекати. Мені більше подобається тут воровати, ніж самому здобувати, так що воно смішно. Хтось акулу вкрав. Я буду у цього красти.
Trippi Troppi.
Сподіваюся, вона зараз не полізе до мене отуди. А я не розумію, нафіга. Та ну відстань. Та ну, все, я не буду в тебе більше воровати. Відстань ти, блін, від мене. Ай, складна трошечки гра. Зараз в мене вже 48 тисяч. Давайте щось прикольне. Ну, це мені вже не цікаво, не цікаво, не цікаво. Ні-ні-ні. Ні. О, а оце вже треба мені.
Bananita Dolfinita.
О, Cool Shrimp Base якраз.
Trippi Troppi.
<laughs> А, біжим! Ти взагалі вже мене пнула. Креветка якась. Ладно, я хотіла просто ради приколу в когось вкрасти якогось смішного пета. Так, давайте подивимось. Може, до мене вже. А, он, да, бачу. І скільки вона вже мені принесла? Зараз треба так от зробити. Так, 2000, 7 тисяч. Клас. Так, я вже на якому місці? В когось мільйон є. Так, а це. Блін.
Gangster Futera.
Ганскер Футера, я думала. А, капучино.
Cappuccino Assassino.
Давайте капучино асасіно. Далі ось.
Trick track baraboom.
Все. Трик-трак барабум.
Cappuccino Assassino.
Ріла, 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 вже не цікаво. Давайте подивимось, скільки ж накопичило. Давайте оцього продамо, бо він мені не треба. А ну-ка, вийде в мене в цей раз.
Trippi Troppi.
<laughs> Так, ну, добре, все. А ну-ка, я вже можу щось купити? Так. О. 1000. Ну, давайте купимо. І оце давайте купимо.
Burbaloni Luli Loli.
Так, ну добре. Так, я дуже швидка. Зараз давайте Барбалоні Лулілоні.
Burbaloni Luli Loli. Burbaloni Luli Loli.
Давайте. Давай його попнемо. Ні, я не встигла! Він мені знову зробив, блін. Цю фігню. 27 тисяч, 27 тисяч, давай, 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 27 тисяч. Не виходь, 27 тисяч, блін, не достигла. Он ще 27 тисяч іде, ну-ка зараз куплю чи ні? Долфініта Бананіта, ти взагалі вже?
Дякую, ти врятував. Так я зараз.
Perochello lemonchello.
Перокело, лімонкело. Так. Зараз. Давайте, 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 давай. А ну-ка. Тун-тун-тун сагур не цікаво. А ну-ка, скільки мені буде давати? А я не поняла. Вони що? Приколюються?
Chef Crabracadabra.
Ну це ж я. Я заплатила гроші, щоб в мене його вкрали, серйозно? Ну все. Зараз буде розплата.
Chef
Давайте, йдіть сюди.
Chef Crabracadabra.
Хто в мене там вкрав? Цей? Добре, зараз він все. Так, а це 1000, тисяча, тисяча, тисяча. Не цікаво зовсім.
Trick track
Разве що оцей трик-трак барабум до мене йде он. Так, ну, я маю дуже швидко це зробити, тоді отак от біжимо. Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, ну відстаньте від мене, я ж тобі нічого не крала.
Trippi troppi.
Ну ви приколюєтесь. Давай, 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 я встигну, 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 встигну.
Berry berry bicus dicus bombicus. Berry berry bicus dicus bombicus.
Так, давай, це мій, це мій, це мій, це мій, це мій. Це мій, це мій, це мій.
Frigo camelo.
Так, давай, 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 давай. Ну, блін, ну це реально нечесно. Ну, добре.
Frigo camelo.
Фріго Камелу.
Frigo camelo.
Я в нього вкраду, не переживайте. Він дуже невлучний, взагалі він не влучає. Не влучаєш, ти не попадеш. Давай, не, давай, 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 ще трошечки. 100 секунд ще. Я протримуюсь, давай. Та ну. Ти не ви. Давай, давай, чекаємо, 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 чекаємо. Ні, він попав. Та ну відстань. Та ну відстань, я просто хочу.
Bombardiro crocodilo.
Блін.
Camelo.
Да ну!
Lorbo.
<laughs> Давай, я зможу! Зможу!
Rini Octopusini. Ballerina cappuccina.
Да ну!
Blueberrini.
А! Да ну, блін!
Rhino Toasterino.
Да ну! Давайте розпавнимось, бо він мене ще довго так буде. Так, давайте. На цей раз. Все, в мене є 100 тисяч. Зараз я маю когось крутого. Так, давай, давайте, давай. Так, де круті всі? 10 тисяч, 400 тисяч. Ого. Так, давайте. Ні, давайте чекаємо.
Orangutini ananassini.
Давайте. І.
Orangutini ananassini.
Де якийсь нормальний? Я хочу якогось крутого, будь ласка.
Orangutini ananassini.
Давай.
Orangutini ananassini.
Давайте. Ні, я думала, якийсь крутий. Давай його поб'ю. Так, ну хто тут? Давайте, виходьте, якісь круті. Це вже покраще, але це ще не то, чого мені треба. Ні, так, давайте, ні. Ні, так, давайте. Хто у нас буде? Давайте, хтось крутий. Так, ну давайте підемо в когось ще поворуємо поки що. Мені дуже подобається воровати це кого. Понятно, в нього тут дуже мало всього, не цікаво. А тут от вже круто. Давайте. Оце в нього зараз якраз таймер закінчиться зараз. Так.
Brr brr patapim.
А тут можна зробити баг? Бананіта, долфініта. 5000. Ну добре, давай.
Boneca Ambalabu.
Вона камбалабу зробила. Так, давайте, зараз хтось.
Boneca Ambalabu.
Блін, ну я думала, хтось крутий вийде. Давайте. Когось крутого мені зараз. Будемо чекати, чи підемо когось воровати? Пишіть в коментарях. Так, може зараз? Добре, поки що нічого немає. Це ж треба ще дивитися, щоб.
Nubini Pizzanini.
Nubini Pizzanini.
Ні. Ні. <laughs> Ну, блін, чого мене б'ють? Я заплатила.
Perochello lemonchello. Perochello lemonchello.
Коротше, треба брати, я зрозуміла тактику, як можна реально виграти. Треба, коротше, брати персонажа.
Burbaloni lululu.
Ось, наприклад, тут, коли він прям біля тебе.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Тоді є шанс, що він саме тобі достанеться. От, як зараз. Так, вже 30 тисяч. Оп, зібрали.
Nubini Pizzanini.
Так, давайте зараз подивимось, може ще хтось іде крутий. О,
Orangutini ananas. Cappuccino assassino.
о, ні, тут я не зможу. Та! Тут, блін, тут прикольна гра мені. Хто мене пнув? Зараз всіх вас попинаю тут. Давайте, хто тут найбагатший? Найбагатший. 82 тисяч. 88 тисяч, да? Ні, 5 мільйонів саме багатий.
Glorbo
А він ось тут у нас, правильно. Зараз 40 секунд пройде, і я точно це вкраду. Я сподіваюся, що я точно це вкраду. Сподіваюсь, в мене ніхто нічого не вкраде. Так. Так, давайте і... Я от заховалася, мене взагалі не видно. Просто ноги отак от торчать. І ніхто не бачить, що тут хтось стоїть. Зараз я 10 секунд, 5. На 5 я вже от сюди йду.
Bananita dolfinita. Perochello lemonchello.
Я встигну, я встигну, я встигну. Да, все! У мене є! Ха-ха-ха! Він не встиг. А я встигла, в мене вже 140 тисяч. Так, давайте останнього когось вкрадемо крутого. Ну, прям крутого. О, оце дуже круте. Ну-ка, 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 ну-ка. Блін.
Bambini crostini.
Блін, в мене вже нема. Доведеться когось звідси sell.
Burbaloni Luliloli.
Бурбалоні Лулілоні. Давайте, Бурбалоні Лулілоні, заходь в цю кімнату. Готово. Так, давайте. Може, зараз мені повезе? Так, поки ще. А ну-ка, оцей крутий. Ні. Я тільки, блін, в цю гру почала грати, вже в мене такі досягнення. Так, давайте спробуємо. А як тут розширить? Пишіть в коментарях, може, хтось знає, як тут розширить. А ну-ка, давайте один rebirth зробимо, да? Ну, що, якщо я rebirth, ну що мені дадуть? Ще Slap Gravity Coil, там Unlocked Friend Candle, Lock Base плюс 10 seconds, Cash. Давайте. А, в мене треба 1 мільйон. Треба 1 мільйон для rebirth а. Мені здається, що для першого разу вже достатньо. Я навіть назбирала вже 260 тисяч. Блін, мене хтось вже там щось краде. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайки, підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. Всім пока-пока!